Привіт! Ми сьогодні на каналі Король дві тисячі шістнадцять. Ми сьогодні будемо гуляти у дев'яносто дев'ять ночей ферма із моєю подружкою Катією, во вона вже до мене зайшла. Сьогодні пос- це буде мій перш.
Слава Богу.
Це буде мій перший раз, як я буду гуляти оцю, е, оцю гру. Мож...
А в мене
Ма... В Катя у нас вже вдруге. Я поки що ще не знаю. Кать, вчи мене, як гулять. Так, мене щось зведе до квітів. Що мені з ними робити?
До квітів збираєш усю пильцю і относиш її сюди.
А.
Нажимаєш на мішок і це викидаєш.
Нажимаємо на мішок. А як викинуть?
Сам це жрачка.
А, поняла. Зараз е, трошечки я все пойму і знову буду з вами гуляти. Ну, я і з вами зараз гуляю. Перший раз у нас, на жаль, не вдався. У нас не вийшло, на жаль. Зараз ми будемо заново якось пробувати цю гру проходити, але мені вже вона не дуже подобається. Напевно, не будемо багато разів з Катєю в ню гуляти. Катя, ти де там? Катюха.
Може, бізнес, наверно, це й нормально.
Згодна. Перший і останній раз буду в цю гру гуляти. Ну, якщо бачу, будемо десь бачити з Катю, як цю гру гулять якось. Будемо гуляти. Е, Кать, заходь на мене. Якщо ба- будемо бачити, як в цю гру гулять, або випі... випишіть, якщо ви знаєте, як в цю гру гулять. Катя, я тебе вже чекаю. Опана. Заходь на мене, я створюю лобі. Тут все. Ой, дівчинка. Дівчинка, ти що, вже бачила мій канал? Напиши, якщо да. Я твій нік запам'ятала. Аліся! Зараз будемо добувати кроличу лапку. Я вже ж дерево. І, кстати, Кать, ти помітила, що в мене другий level ось цієї прокачки? Зараз будемо вбивати, на жаль, кроликів. Хоч у мене в самої є кролик. Ех, ось ми вже зробили наш костер на другий level. Але поки що ще ніхто з нас не добув лапку, на жаль. Ми вже можете не писати, що я прогавила тубзик, я вже його пров... його е, цей. М, Я вже його полутала.
І зараз буду це лутати. Виявилось, на жаль, то що я тут буду ночувати. Нічого, виживу якось. Або це ризиковано, но треба попробувати. І на пролом Олеся.
Я голд.
На проломчик. О, Олесечка.
А я, короче, поки що повирубую дерева, щоб прокачати вогонь.
Логічно, логічно. Я з тобою. У мене вже є хороший топорчик. Я в тій базі вже отримала собі хороший топор. А це так непогано. Зараз будемо прокачувати наш вогник, вогник.
Вогник, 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 жарко, жарко.
Да. Прогавила. Те, що я прогавила, оцей можете не писати, бо я його не прогавила. А ось це я прогавила.
Ага, всі поняли, що ти не прогавила.
І пишіть. Якщо я його прогавила, пишіть, пишіть. Ой, Вовчик, Вовчик. Вовчик, байбеч. Вовчик, байбеч. Байбеч. У нас ніч, а ми тільки до вогня біжимо.
А у мене коп'є.
Імо. Кай, що там? Чи в тебе там нічого не було? Це надо, це теж надо, і це надо. Жрать. Надо.
Поставив речі. Потім. О, до речі, це я з'їв.
Хе. Зараз все поставимо.
А я.
Нормально апгрейд, апгрейднулись. Нормальненько. Нормально, нормально. Нормально, я вам так скажу. Нам треба вогник, щоб на п'ятий level прокачатися. О, Олеся.
О! Близько! Я ж була близько!
Реально. Що привет? Привет. Рубаємо дерево, Кать.
О, бабош.
Чого? За що? Катя, з мене випаде бандаж, будь ласка, вилікуй мене.
Він і так уже випав.
А, ну, логічно.
Продавця немає.
Логічно, логічно. Логічно, логічно.
Серйозно? А вот это что? Вот это что?
Де?
А, з мене випало, це я, це я добула кролячу лапку з кролика вбила. Це я з кролика добула лапку. Алло, дай. Це я з кролика собі добула лапку. Поняла? Поняла?
Буду робити золото.
А я з кролика не добула. Не знаю, а я наш я це роблю. Ні, мені якось буде спокійніше з фонариком. А не спокійніше в базі. А у мене є баскетбольний м'ячик. І його. Іво. Іво. Прикро, що хорошого фонарика нету, но нічого. Хоча б якийсь. Хоча б якийсь, я вам так скажу.
Ну так.
Малий.
Не сьогодні.
Малий, малий, малий. Малий. Малий, малий, малий. Ну тут малий. Алло, Катя! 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 Атя! Чо Атя? Там має бути Катя. Катюха! Катюха! Катюха, Катюха!
Алло.
О, наконец-то!
Мені просто бабуся позвонила.
Уа! Як Катя уже умудрилася просрать моїх два бандажа. Ну, у мене ще тільки один залишився, мій бандажик. Як, Катя, ти подумала вже просрать їх? Один раз від Альфа Вовка, другий раз від Олесі. М?
Тому що
Ось ми вже заспавнили карту нашу. Зараз я буду йти добувати. Так, де зимній біом? Ага, вон там зимній біомчик. Так, пішли. Ой, не туди.
Сова.
От туди. Де сова? Де сова? Так.
Скоро.
Опана. Як зараз буде на мене. Наушнички. За мною тільки що летіла сова. Ху, блін, це було так страшно. І в мене вже є наушнички. Е, де моя шкура Альфа Вовка?
Катя, віддай мені шкуру альфа вовка. Катя!
Опа!
Катя, ти що забираєш мої шкури?
А вони мені надо, скажи.
А чого ти їх забираєш? Е? Е?
Дивися, ось тут покатилась. Катається на танцю.
І Кать, наушнички мені підійшли, тільки що за високі. За високі вони у мене, що то?
Ти мені час.
Вони щось у мене за високі. Ді.
Слухай, ти мені маєш зараз дуже допомогти.
Чого?
Тому що, дивися, нам треба зробити заборчик.
Окей. В нас вже дощик припинився. Е, я поставила цю штуку, щоб по нас блискавка не попала. Ніч. Тільки не це. Чого? М, нічого, переживемо ніч, переживемо.
Вам ну, скоро час закінчиться.
Ге-ге. Нуль нуль ноль. Мій улюблений час. Але моє день народження ні. Хе. Ось ми вже прожили двадцять днів. Тільки у нас дощ, ну майже дощ. І у нас одинадцять відсотків лиш. Зараз будемо дерево добувати. І, і чогось, коли я зразу виходжу, у мене оця мітка. Сова, це твоїх рук справа, а? Кажи. То не чесно. О, нарешті зник дощик, я буду добувати дерево. Нарешті не буду мерзнути. У нас ніч. Поки що наше дванадцять, двадцятий день, але скоро вже буде двадцять перший.
Я з'їла одну. Ти з'їла три.
Я з'їла дві. Да. Во у нас поки що який. Що ми можемо скрафтити? А це вже так непогано. Тільки нам дуже потрібно прокачати ще верстак. Оце купить. Ні, оце. То ладно, це ще? Ні. Оце нам треба купити. І оце. Це нам дуже треба. І оце. І цікаво, що оце дасть. Оце. Ой, ось цей верстак. А в нас тільки два. Ну нічого. Щось будемо робити. Щось будемо робити. Так, ми з вами знову зробила маленький переривчик. Треба було в реальному житті дещо зробити.
Цікаво, кого це інтересує.
Когось. Наприклад, якби б.
Я.
Наприклад, мене б кори... Наприклад, мене б.
Я вже двадцять п'ять їжі добула.
Ю? Непогано.
І на це пройшла. О, була їжа, які я добувала.
Ма, гуляю. І стараюсь не умирать. Во я гуляю, стараюсь не умирать.
А що там Магії?
О, тримається трошки.
Дерева так далеко.
Знову ця крижана.
Ага.
М, М, Капець.
Що ж дерева я забрала? Е, якщо то я дерева забрала.
Ось я це поки що максималки, як я можу зараз знімати. Пізніше я буду краще, але поки що, поки що так. Десь три ж- тижні три я ще так буду зніматися. А потім буде вже краще зніматися, я куплю спеціальне приладнання. І тоді буде все чики-пуки. А поки що треба якось знаходити такі міри. Поки що треба знаходити такі варіанти, щоб його знімати і щоб було більш-менш видно хоча б. Ось. Буду ще іноді так ще знімати. І якщо комусь цікаво, ось зараз покажу себе.